Спорт має бути в житті у кожної людини. Спортивна людина – це запорука здорової, здорового суспільства і здорової нації. Футбол – це, це не просто спорт, це командний спорт, там, де всі грають на, ре, на результат. Так і наша країна е, сьогодні, тільки об'єднавшись, має шанс здобути перемогу.
Футбол – це е, той хаб, який об'єднує всіх, і на футбольному полі це, фу- е, можна сказати, футбольна платформа для, для всіх людей, які люблять чи хочуть долучитись до футболу. Ви робите е, збір на автівки для П П О і швидкі. Сьогодні це платформа для того, щоб зробити більше. Сьогодні ми кажемо маленьке поле, завтра ви кажете академія.
Хочу подякувати всім, хто долучився. В першу чергу хочу подякувати кіноспілці. Саме такі заходи допомагають нашим Збройним силам, допомагають всім. В кожного, як кажуть, є свій фронт, і будь-яка допомога завжди придатна нам всім. Тому впевнений, що сьогодні нагороди отримують ті, хто їх заслуговують. До речі, як бачу, вже в фіналі в нас Нацгвардія, їм велике вітання. І хочу сказати, будь-які заходи, які ми, які спрямовані на підтримку наших Збройних сил України, їх завжди треба підтримувати. Треба далі донатити, далі, треба далі допомагати кожному. І ще раз подяка вам всім, що прийшли. Все буде Україна! Слава Україні!
Це наша чергова колаборація з кіноспілкою, у процесі якої ми плануємо підсилити наші підрозділи транспортними засобами з тим, щоб ще більше зміцнити протиповітряну оборону чистого неба України.
Зараз моя команда приймає участь у е, цьому турнірі, якому і організовує, в принципі, наш полк. Е, Вважаю, що організовувати такі заходи потрібно на, ну, на державному рівні, на рівні підрозділів, підключати сюди соціум, різні структури, організації, які будуть сприяти, ну, зокрема, нашому збору, а також в якійсь мірі мотивувати, ну, і давати поштовх, ну, до кращої навіть роботи самих хлопців, самих бійців безпосередньо, коли вони виконують завдання. Тому ця, такі заходи є важливими.
Ми сьогодні є співорганізаторами футбольного турніру, присвяченого до Дня Незалежності України «Шлях незалежних», разом зі спілкою теле- та кіноіндустрії, разом із тисяча двадцять зенітно-ракетним дивізіоном Збройних сил України. Цей матч благодійний спрямований на підтримку протиповітряної оборони нашої країни. І сьогодні спільно зі всіма учасниками до нас доєдналися Головне управління Національної поліції України, взяло участь команду «Маестро», це наші е, зірки шоу телебізнесу. Також е, до нас доєдналися команда реабілітаційних сил України. Стоїмо разом, виборюємо свою незалежність. Слава Україні!
І на землі запанувала віра, любов та мир. Пильно в твої очі дивлюсь повільно, час минаючи плине сильно, розірвала душу війна руйнівна, спільна, ми як одна людина Богу вірна, великокрила мрія непохильна, віра немов стіна не пробивна.
Такі заходи дуже важливі, такі заходи мають мати максимальну підтримку. Не ігноруйте їх, приходьте. У військових такі моменти в житті дуже маленькі. У них або підготовка, або нуль, або іноді вони можуть з'явитися на зеленому майданчику, де показують себе в якості футболістів, людей з мирного виду спорту.
Аби я мав змогу зупинити час.